Найкраще стереже хату палка. Бачили, який? Ключ. Щоб здалеку було видно, нікого вдома нема. Мені надіслали рол для збирання яблук, погляньте, вже щось туди заскочило. У! <laughs> Тут такі шпиці, вони ось розсуваються, яблуко забігає і далі все. А виходу нема. А вихід тільки у відро. Ну, будемо зараз тестувати, пробувати, цікаво. У, застрибують. 3 секунди і вже готове, поглянь, цілий цей.
То треба перебрати, які краще, а остальне на гноярку викидати десь.
Ну, спершу їх треба вивантажити. Ух ти, клас! І можна далі збирати.
Ну, дідусь прийде і всі яблуки собрані.
Так, ще трошки залишилося. А, яка тут чистота. І попереду пригоди. Йой, чому в мене в дитинстві не було такої штуки? Ну що, ніхто не міг оце збагнути? Тож для дітей ідеальна забавка. Пилосос у нас вдома. До речі, не треба піднімати, просто отак за собою тягнете. Ще дорогою кілька яблук може заскочити. І все. Я залишу в описі посилання на цей магазин, зайдіть, подивіться, там ще є дуже багато крутих гаджетів, які можуть вам знадобитися. Особливо акцент на горіхи, на збирання горіхів. Горіх ми посадимо цієї осені, вже зовсім скоро мають прийти ці саджанці. Будемо займатися формуванням нашого майбутнього садочку. Все попереду, все наше це, а поки прибираємо у дідусевому садку. Я подумала, це можна збирати, до речі, ці м'ячики для великого тенісу. Або маленькі кавунчики. Ось погляньте. Навіть немає жодного пошкодження. Я думала, що будуть ці шпиці ламати якось яблука, але насправді ні. Зараз.
А там червона така сама є.
Вони такі гнучкі-гнучкі, дуже як струни. Навіть такі гнилі м'які, вони теж застрибують без проблем, можна все зібрати під чисто. І бачите, це ж не ідеальний якийсь газон, не ідеальні умови.
Та ви що, солодких нема чи що?
Такі. Хоп-хоп. А що це за фрукт? Якась не груша, не яблуня. Погляньте. Уй. Таке цікаве на дотик. Дещо волохате, як персик. Ого! Ото гарбуз. <laughs> Це ми до бабусі на город приїхали. Я шукаю кавуна. Ми десь садили. А, це маленький якийсь. Оце такий кавун. Ну, кавунець є, звісно, але гарбузи, ото та. Я не сильно люблю.
Аж туди до центру.
Ось хороший кавунець.
Це нам тоді було ліньки садити, і ми жменями накидали цих гарбузів. <laughs>
А потім зверху кавуни, а потім ще й деньками перемішали, бо через це він не захотів.
А дині тут теж є?
Ну, щось диня я не замітила.
Я не люблю дині. І гарбузи теж. Того я їх так порозкидала по городу.
Да.
<laughs> Щось вийшло.
Це він і є.
Ме. Кози.
Слухай, ні, ну це гарбузи, це не диня.
Я і мої кози.
Да.
Шуга Бейбі звуться, такі синенькі, маленькі. Оце ще навіть не це не засох. Тут тепліше, слухай, бачиш? Напевно, тепліше, бо у нас усе вже посохло.
Ого, як він тут.
Ой, клас! Це ж цей Шуга Бейбі.
Огоньок, да.
Клас. В сенсі огоньок, він Шуга Бейбі звався.
І воно ще маленьке є. Ну що бебі, це нова назва, огоньок.
Ну, я бачила.
А що, бачиш, такі манюсінькі.
Клас. Важкий такий. А чого він такий важкий?
Ну, значить, водяний. Білий.
Водяний. Giveaway. Давайте вже буду дарувати яблука чи що. <laughs> Чим багаті. Опа, який звір. Запитували, куди подіти пеньки після корчування. Будь ласка, як вам таке рішення? Краса. Просто. Виглядає чарівно. Та, там дорогу зробили нам. Тут таке щось цікаве. <laughs> Каміння накидали. Павловнія у Коростишівському парку такий вигляд. І мені подобається. Це суто декоративно, і плюс там у нас вулики недалеко. Будуть бджоли прилітати. На медоносне. Нехай буде. Доки будинок побудується, то вже красиво. От, до речі, цей Коростишівський парк, ви не уявляєте, тут такі були хащі непрохідні. Тепер ось бачите, як волонтерять, прибирають і помаленьку вимальовується. І це не один рік праці. І не так воно все легко. Тож поки можемо, треба висаджувати дерева, а будинок вже пізніше. Знову дощ. Я собі осінню куртку замовила, йоу, <laughs> зацініть. Моя насправді ще була нормальна, але я її ношу з 2017 року і вже, так знаєте, набридло. Що осені, що весні одні ті самі одежині ходиш такий, ну, вирішила купити нову, тим паче це Staff, це український бренд одягу. І в мене вже виходить, є куртка, є штани українського виробника, кофти, футболки. І погляньте, крапельки дощу всі зберігаються зовні, так що вона Ось, воду відштовхує, просто відлітають крапельки. Я також запитала, чи можуть вони зробити для моїх глядачів якийсь промокод, тому що, ну, все-таки в мене канал має вже чимало підписників, і активність така нормальна. Ну, чому б ні? В цілому сказали, що так, вони можуть ввести Балицька, там де промокод, латиницею Балицька, напишіть і все. І матимете знижку мінус 15%. Бачите, цього року якось осінь швидше настала, навіть от хміль. Ми в жовтні купили ділянку. Згадайте, минулого року в жовтні ми купили ділянку, і ми приїжджали сюди, там вже був середина, кінець жовтня. І все було ще зеленіло, зеленіло, а тепер осипається. Ну і літо було посушливе, тому і води цього року немає. Навіть в криницях посохло. Яблука дрібненькі. А нам електрику проводять. <laughs> Так, уже майже тут Антон розчистив усе. Клас. Ми збагнули, що краще в щепу переробляти. Ось зрізав, відразу закинув, подрібнив, а потім вже будемо займатися тими горами.
Це тут подрібнені вся ця діч, оці ліани, які тут висіли.
Угу.
Це ж вони всі.
А їх теж подрібнюють?
Да, оце ж вони.
Не застряє, не заплутується?
І вони застріють тільки в цьому, в переймачі ворот.
Такі ідеальні просто. Поглянь.
Потім береш палку і палкою їх просовуєш, і воно як тільки в лезо попадає, то зразу і все.
Залишився дріт. Це не треба. Куди його подіти тепер? Запоріжжя. Україна.
А, ну да, ну, самому.
Можна десь використати. Все, поїхав дядько. А другий залишився тут висіти. <laughs> Ти бачив таке? Усе, встановили лічильника, але ще не запломбували. Треба чекати наступну стадію еволюції, коли до нас знову приїдуть і запломбують. Та й таке. Загубила я вчора десь ключі. <laughs> Ну, будемо шукати, де вони могли подітися. Головне, прийшла додому, Антон показав, що є ключі, і кажу, їх головне не загубити. А сьогодні встали, і вони десь щезли зі столу. Маю надію, їх румба не зажувала. Пилосос то що, робот. Ну, знайдемо. Там розетки, значить, а тут лічильник. Запломбують, і тоді ти вмикаєш, і в тебе є світло на ділянці. І можна підключати інтернет, і вже все, що завгодно. Інтернет на тому стовпі висить. Просто дитя геть, я не знаю, скільки років. Знайшли ключі, ви не повірите, де. Просто тут у мами лежали. Я їх загубила. <laughs> Я турок китайський.
Кардіотренування.
Ой Боже, чого ти боїшся? Зараз вони зайдуть і все буде по-старому.
Оце так хочеш попити чай. Це треба нести <laughs> воду.
А хтось знімає відео?
Я можу зняти.
Оля все.
Так ти ближче подойди.
Так ти, може, ближче підійдеш тою ложкою, чи ти будеш через всю кухню нести?
Так, ти попаде? А треба ж треба зразу з чимось вколотнути.
А це цілу ложку треба?
Чекай, чекай, чекай.
Давай. Давай.
Да не.
Ну воно ж так високо не
Вулкан треба тримати. Ух ти!
Прикольно. Ні, ну прикольно.
Магія.
Мокне вулкан.
Та яке все? Там достатньо ложки.
Міша, то ж трошечки не видно, Міш.
Лий, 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 відкрий дір.
Нікому не видно.
О. Хорош.
Тепер точно.
Дубль два.
Пошел.
Ну.
Фокус! А ну ну.
Easy.
О!
О, нічого собі нові слова.
Тебе теж стоїть?
Ну, а в чому фокус?
Магія.
Міші так не виходить, вот це мій фокус.
Міша, ну. Ти не прозрачний.
Та він там спічечкою підпирає.
Ти не прозрачний.
Сейчас бабушка прийде.
Але? Міша, Міша, Міша.
Не дихайте.
Ха!